Сьогодні у нас завершальний, останній, ми казали вечір, але сьогодні у нас вранішній, мабуть, бо ми зібралися зранку, щоб в рамках проєкту «Чайник як привід для бесіди» ми сьогодні зустрічаємося з нашими шановними колегами з музею-заповідника, Національного музею-заповідника українського гончарства в Опішньому. Це наші любі гості, друзі, колеги. Ми їх дуже шануємо, поважаємо і раді кожного разу їх зустрічати в наших стінах і співробітничати з ними.
Ми перед нашою зустріччю обмінялися якимись репліками, проблемами із директором вашого музею, пані Андріаною В'ялець. І я, зокрема, сказав про те, що в нас, на жаль, немає постійної експозиції, такої, яка є у вашому музеї. І тому ми намагаємося кожного року виносити з фондів наші експонати, організовуючи тимчасові виставки. Це тимчасові виставки або з фондів музею, або виставки, під час яких музейні фонди доповнюються творами сучасної кераміки. Останнім часом, у зв'язку з тим, що народних майстрів в Україні стало мізерна кількість, їх практично немає. Виходить так, що ми більш активно працюємо з художниками-керамістами, які представляють академічний напрямок розвитку художньої кераміки. Народні майстри є більш рідкими гостями в музеї-заповіднику. Вони частіше беруть участь у наших фестивалях гончарства, приїжджають показувати своє мистецтво і продавати вироби впродовж кількох днів, це в кінці червня, коли ми проводимо тижні національного гончарного здвиження. Решту часу частіше бувають художники-керамісти. Вони більш мобільні, більш роз'їзні, і тому так виходить, що вони частіше потрапляють до музею-заповідника. 70-ті роки. Тут ми не можемо атрибутувати або Васильків, або Закарпаття. Не Васильків, тоді Закарпаття. Ні, ні, не можемо. Тоді Закарпаття.
І наша спроба зробити ілюстративний ряд нашої колекції – це, по суті, для музею не стільки спроба випхнути ці речі в люди, щоб вони були доступні для художників, для колекціонерів, для музейних співробітників, але водночас спроба їх атрибутувати, залучаючи до цього художників-керамістів, народних майстрів, які ще є серед нас, щоб вони нам підказали, хто їх виготовляв, чи точно, чи ймовірно, встановити дату виготовлення цих робіт, чого ми без застосування спеціальних методів дослідження кераміки сьогодні достовірно сказати не можемо. І багато наших речей атрибутовані дуже в широкому діапазоні, скажімо, півстоліття, оскільки ми не можемо прив'язатися до якихось документів, до історичних свідчень, які дозволяють нам абсолютно точно атрибутувати ці вироби. Цим зустрічам і підтримці один одного і виростає сучасне українське мистецтво, українське музейництво. Бажаю процвітання вашому прекрасному музею, який був учителем і для мене, і, мабуть, для кожного художника, кераміста, народного майстра, який сьогодні тут присутній. Процвітання вашому музею, процвітання українському гончарству, українській культурі і загалом українській державі. Слава Україні!
Ну, звичайно, перш за все, це дуже приємно бути в такій великій родині керамістів, музейних працівників. Це надихає. Ну, і це просто по-людськи дуже приємно. Побачити всіх, привітати з Новим роком, відчути підтримку. Ну і так як мешканець, як би сказати, сільський, мені дуже цікаво подивитися заразом виставки, ті, що зараз наявні. Тобто це, як би сказати, така інформація, яку потім собі як ведмідь ото вдома розбираєш, передумуєш. Ну, якщо говорити про виставку чайників, то, звичайно, це така керамічна, якби керамічний світогляд не зовсім мені близький, бо я сповідую такий культ таких предметів, як горщик, глечик і макітра. Але у нас чай увійшов в нашу традицію, всі ми п'ємо чай з чайників, так що видно дуже цікаві роботи, видно, якщо робота гарна, то і чайник, відповідно, дуже цікавий. Але я мушу підкреслити, що я все-таки такий ортодокс, що для мене цікавіше глечик, горщик і макітра.
И изумительная коллекция старых как бы работ, изумительные формы, изумительные вещи. Так что вот это вот меня очень поразило вообще.
Дуже приємно приїжджати до вас, і відношення до художників, до майстрів надзвичайно чудове. І ну, свята гончарна земля, на яку приїжджаєш і відчуваєш себе вдома. І не хочеш звідти їхати. Тобто, ну, Супер. Враження найкраще.
Сьогоднішня зустріч з великим колективом Національного музею-заповідника українського гончарства в Опішному, він дійсно додав такого об'єму нашому проєкту. По-перше, це співголосна нам організація, це музей-заповідник, який збирає, береже кераміку, всеукраїнське таке об'єднання. І ті проблеми, які висвітлив директор вашого музею, і ті напрямки роботи, про які він розповів, вони доповнюють не тільки інформацію про стан музейної справи, про стан формування колекцій, про атрибуцію кераміки, але доповнюють взагалі наше співробітництво. Вони розширюють кругозір, світогляд музейників, молоді, студентів, художників, бо тільки в спілкуванні можна знайти, мабуть, істину, знайти вирішення якихось проблем. Бо дуже влучно сказали, я не пам'ятаю, чиї це слова, що найбільша розкіш для людини – це розкіш людського спілкування.
Звичайно, ми дуже раді, що пішнянці відгукнулися на нашу пропозицію, пристали, вірніше, на нашу пропозицію. І сьогодні відбулася така тепла, щира зустріч, де ми могли спокійно обмінятися думками, своїми творчими планами. І я думаю, це якраз і є показником отої корпоративної музейної солідарності, коли зустрічаються працівники однієї установи з працівниками іншої установи аналогічної, і їм є про що поговорити. От, здавалось би, Опішня – це невеличке селище в Полтавській області, і Київ – столиця. І в нас немає бар'єру між нами. Ми говоримо однією мовою, ми виконуємо одну спільну справу, ми зберігаємо і популяризуємо культурну спадщину народу України, щоб дати відчути українцям, до якої висококультурної нації ми всі належимо.